Моє щире вітання всім з північно-східної частинки Одещини. Канал ПОБАЧЕННЯ З КВІТАМИ. Друзі, підписники, гості каналу, сьогодні хочу вам показати свою розсаду, яку я приготувала для раннього висаджування в ґрунт. Чому я сказала раннього? Тому що є такі сорти, сорти квітів, види квітів, які я хочу висадити раніше, а деякі, наприклад, такі як цинія, то я ще трішки підожду, щоб стабільне було тепло, тому що ще мають бути дні, Прохолодні ночі, вірніше, і цинія у нас рослинка теплолюбива, тому не варто спішити. Покажу вам загальним планом, що я тут приготувала, а вже потім окремо по кожному вам розповім. Почнемо з хризантемки, з тієї хризантеми, яку я живцювала. Ось навіть в ґрунті якісь бур'янці ростуть. Ось цю хризантему я черенкувала, яку я отримала восени маточними кущиками, і я її розмножувала всю зиму. Оце маточні кущики. А тут ось так виглядають ці живці, які я вже один і два рази прищипнула. І, мабуть, ще прищипну. Який це сорт? Який це сорт? Це пантін білий. Там ще якісь є. Ну, не буду довго затримуватися, тому що тут теж у мене живцьована хризантемка. А тут, друзі, наперстянка, яку я отримала насінням в гранулках. Така вона була, я вам показувала. Була ніби слабенька, я вам показувала її у попередніх відео. А тепер ось виглядає непогано, і я її буду висаджувати десь тут на прибудинковій клумбі. Також, друзі, я побачила на каналі Сад Ук, сад Олі Куровської, побачила капусту. Ніби давно я вже так її вже десь переглядала і задивлялась на насіння, але все чомусь думала, ну капуста, капуста. А побачила у Олі і, бувши якось в магазині насінневому, побачила насіння, я розумію, що це буде не такий колір, але все ж таки спробую. Тобто один такий червоненький, один пакетик біленький взяла. Непогано зійшло насіння, але ось бачу, що біла розвивається краще. Сіяла в один день, але біла розвивається краще, капустинка, а Фіолетова, вірніше червона, ось таким фіолетовими листочками, вона трошки має відмінність. Головне, щоб вона була не звичайною капустою. Можливо, хтось висаджував, підкажіть, чи однаково вони виглядають на вигляд звичайною капустою, чи все-таки є якась відмінність. Насіння висівала в будинку під лампами, але потім вже перенесла в тепличку, розпікірувала, то вона деякий час була в теплиці. Тут, друзі, коли я робила під горіховою клумбою, мульчувала свої, ну, ґрунт мульчувала, там в мене поміж смарагдів зростала червона лілія. Дуже гарна лілія, просто, просто красуня. То я викопала всі цибулинки, намагалася всі викопати, навіть малесенькі, навіть такі. І тепер хочу десь їй дати краще місце, тому що там їй було негарно. Тут в мене ще є два кущики ковили, ніби він мені вже не потрібен, тому що в мене один є, багато не хочу. Ще ось для себе висадила вербену. Вербену бонарську, тут по декілька сіянців в одному кущику. Так я й буду висаджувати ціленьким кущиком для того, щоб сам кущ уже був пишним. Тут у мене красунчики мої тайдал сільвери. Гарний кущик, коли витягнувся центральний, я його відщипнула і бачите, тепер уже нові наростають і кінчики прищіпнуті, теж ось наростає гарно нова маса додаткова. Тут, друзі, я висівала, <laughs> це моя кінза. Я не знаю, як її, чи поділю по декілька штучок, чи, ну, кущиком її не варто висаджувати, бо тут багато, буде загусто. А можливо, по декілька на 4 частини поділю оцей стаканчик і висаджу в ґрунт. Вона теж гарно квітує і хочу спробувати її зробити компаньйоном до якоїсь троянди невисокого зросту. Ну, побачимо, що вийде з цього. Тут в мене якийсь низькорослий левова паща.
Потім геліопсис, який я висівала, щоб <laughs> перевірити насіння на схожість, вже прищипнула, тому що дуже-дуже високий витягнувся. Тут теж ось такий він не гарний, тому що я йому зрізала верхівку, бо дуже вже довгі <laughs> стебла витягнулись. Але я думаю, що він в землі вирівняється. А тут, друзі, артишок теж я вам показувала. Він такий вже великий і йому затісно в горщику. Мені просто цікаво, яка там коренева, щоб показати вам. Але зараз я боюся, що я її... Ні, боюся, щоб я її не вирвала. Ну, тобто вже такі величенькі квіточки, величенька розсада, гарна і потребує термінового висадження у відкритий ґрунт. Далі, друзі, ще я вам замовляла десь в TikTok олії гарбузову з льняну, гарбузову і з розторопші. І попросила, щоб мені там, ну, грамульку насіння поклали в подаруночок. <laughs> Мені дали подаруночок насіння, я спробувала його висіяти на схожість. Насіння довгенько не сходило, я вже щось навіть і подумала, що, мабуть, не схоже, а потім дивлюся, воно зійшло. Коли забула за нього, <clears throat> бачу, воно посходило. Ну, це провіряла її на схожість. Тут у мене дельфініуми, які я теж отримала в гранулках. Ні, не в гранулках, просто вони сортові, і їх було по декілька штук. Здається, по 15, але, друзі, дуже-дуже багато загинуло. Я не знаю чому. У мене залишилося 3 одного сорту, вони такі невеличкі зовсім. Ці кращі, але одні з них, здається, це у нас міні. Тут 4 штучки міні-дельфініумів, а це звичайні високі дельфініуми. Тут, друзі, мій живцьований дельфініум. Хто пам'ятає, ой, дельфініум, геліотроп. Хто пам'ятає мене, мої відео з минулого року, я зрізала декілька живців для експерименту, і щоб вам показати, що він живцюється. І тобто він вже такий розрісся, вже і квітувати хоче, а я його ще тримаю. Подивилась <clears throat> на дорогу, хто поїхав, і знімаю щось не то.
Кущик потребує термінового висадження в ґрунт. Тут теж я з нього знімала живці, і теж це живцьований. Там ще в мене в тепличці, можливо, зараз зайдемо, я вам ще покажу в тепличці, є із насінням. Я трішки посіяла, але мені багато нема місця, щоб прямо багато. На городі я не знаю, як він себе буде поводити. Ну, а <clears throat> все рівно якусь кількість мені потрібно висіяти для збору насіння, щоб запропонувати вам восени. А тут, друзі, в мене було насіння червоних чорнобривців, і я хочу сказати, що поганенька була схожість, я не можу таке пропонувати, тому що я вже раз обпеклася, запропонувала білі чорнобривці, а вони, ну, взагалі не зійшли. Ну, так, не знаю, чому так сталося. Мабуть, мене впевнили, що насіння не гібридне. Ну, і я вже не хотіла пропонувати. Я надіюся, що, можливо, з цих червоних я зможу зібрати насіння, і тоді вже воно буде кращої якості. Я тоді запропоную. А тут, друзі, мої тайдали. Тайдал Red Velour. Я перед ними навіть на колінку стану. Дивіться, які красені. Це ж красені взагалі. Дуже гарні. А ну я попробую змінити. Ось так, а то щось не видно нічого, що я знімаю. Дуже гарний пишний кущик. Ось навіть при вас я його ще відщипну, тому що він вже хоче квітувати, а я ще б хотіла, щоб він ще пишнішим був. І тому деякі кінчики я все-таки прищипну. Тут також, подивіться, який красень. Ні, отак буде краще видно. Теж гарний кущик, теж уже потребує пересаджування у великий, уже на постійне місце, у великий горщик. Дуже великий. Мабуть, літрів за 30. Але ж треба таких горщиків знайти. І ось ще один у мене тайдал. Я собі таких три дорослих залишила. Тайдал Red Velour, два біленьких і одну вісту. Ну, там у мене теж маточний кущик, он квітує вже. Теж потрібно його висадити у ґрунт, у відкритий ґрунт, тому що він дуже вже такий, ну, тісно йому в тому такому ж маленькому горщику, йому дуже тісно. А це віста Бубельгум, ось такий вже живців, із тих перших живців, які я пропонувала дівчатам. До речі, хто отримав їх, напишіть, як вони у вас, чи задоволені ви самими кущиками, тому що я оставила один собі, як вони у вас себе поводять.
Ось тайдал Red Velour скоро відкриє свою таку оксамитову квіточку. Як же я його люблю, який же ж він чудернацький. До речі, в мене там жіночка одна відмовилася від замовлення, можливо, хтось хоче, хто перший напише. Я віддам там декілька тайдалів, ще є розсади в розсадному стакані, є зайвих. Ну і, друзі, Сільвер, господи, що ж це таке? Алісум, вегетативний алісум, Snow Princess. Теж ще я їх не висаджувала у відкритий ґрунт, але вони вже загартовані, вони у мене
Перепрошую, у великий горщик.
ночували вже на вулиці, почали квітувати, вже мені общіпувати квіточки їм нема ні часу, <laughs> ні бажання, не встигаю. Ну, ось такі мої квіти, які мені потрібно висадити у відкритий ґрунт. Коли це я буду робити, я не знаю, але приготувала, можливо, я завтра вранці зможу цю роботу проробити. Ну, вранці це до обіду. Тому що затримувати рослинки надовго в отаких горщиках теж не потрібно. Інколи вони пересихають, і коли пересохло, це вже стрес, рослина потерпає і далі в неї затримується в розвитку. Ну, а ми ж не до цього йдемо. Ми хочемо, щоб у нас все було гарно, зелено і квітучо. Далі я хочу вам ще трішки тепличних показати рослинок. То йдемо в теплицю. Запрошую. Ще поки до теплиці покажу вам свої огірочки. Ось так, друзі, я їх зрізала дно в стакані і висадила огірочки, а потім вже, коли в них розвинеться коренева, я їх разом із стаканом висаджу в ґрунт для того, щоб ну, можливо, так я вбережу від вовчків. І я так вже робила, і мені сподобалося. А в цьому контейнері в мене, друзі, теж деяке насіння провіряю на всхожість, а деяке просто посіяла на розсаду, тому що було по декілька зерняток отримала. Ну, десь огірочки, десь гарбузята тут у мене є. Там он помідорки деяких прийшло мені по 5 чи по 3 зернинки. Ексклюзивні, мабуть.
Що я ще хотіла сказати? Ну, тобто, друзі, зараз я вам ще покажу. Покажу ще свої чимерники. Отак виглядає розсада чимерників. Вони ще маленькі, ці меншенькі, але ось особисто такі я, друзі, буду пропонувати до продажу, тому що тримати влітку я їх не буду. У мене вже є досвід, ну, минулорічний, коли дівчата, от ці трошки більші, бачите? Дівчата, коли був досвід, коли дівчата отримали ці сіянці і відписалися, що все нормально, вони їх вберегли, а от з насіння не сталося, не змогли їх виростити. А ті, що сіянці придбали, то вони доростили їх і вони підростають. Ось такі, якщо хтось бажає, там уже деякий списочок є, ну, по одній-дві штучки відправляти не буду, але мінімальна сума 6 штучок на 300 гривень, друзі, складу. Трішки моїх колеусів, які я залишила. Можу ще, можливо, хтось хоче маріпозу, запропоную. Це вже в тепличці, як ви розумієте. Є декілька вігнів каракала, пару штучок. Дивіться, друзі, які гарненькі мої перчики. Отакий собі ліс. Вони тут уже так гарно розрослися, що я тепер хвилююся, щоб їх втримати, а то ще плодоносити почнуть. Вон, дивіться, вже є суцвіття вже. Ну, їх, звичайно, рекомендують видаляти оці перші. Але ось так, там мої колеусята, які в таких величеньких горщиках вже підростають, щоб я їх дорослими такими кущами висадила у відкритий ґрунт. Отак пройдусь, покажу вам, хоча не знаю, що я там показую, тому що руки доверху. Ну, але все рівно краса. Люблю я кольорову гамму колеусів. Є два штучки в мене плектрантусів. Якось у мене вони не дуже активно розмножуються, але для себе я завжди зберігаю пару кущиків.
Там трояндочку вкорінила для себе Ангелу. Один краще кущик розвивається, інший щось відстає. Тут тисячолисник, здається, да? Або деревій по-простому. Не можу сказати, що він дуже швидко, якось він такий теж повільний. Тут мої цинії я посіяла, ну там така в мене одна задумочка є. А тут, друзі, теж цинії, але раніше я їх сіяла на розсаду. Скажу, що тим, хто спішить висіяти в ґрунт, я б на вашому місці ще трішки почекала. Не спішіть, ще буде похолодання, а цинія рослина теплолюбива, тому я думаю, що вже десь після 1 травня і то потрібно дивитися, щоб вночі було не менше 7 градусів стабільно, тому що, ну, ми ж хочемо, щоб в нас квітувало, а не загинуло. Ну, ось так моя виглядає розсада, яку треба краю ось полити, тому що пересохла. Гортензія Анабель Стронг. Дуже гарні є в мене ще хтось замовив, а хтось, ну, зо два кущики точно ще буде зайвої. Тут також цинія. Не пам'ятаю, який колір, але раз я висіяла, значить щось треба. Позавчора розпікірувала свої синенькі баклажани. Я їх посіяла пізніше, але добре, що посіяла пізніше, тому що перець вже переростає, а не хочеться. Ну і тут, друзі, декілька тайдалів ще є в мене замовлені, декілька штук є зайвих. Тут під стаканчиками сьогодні вранці розпікірувала базилік. Мені його не потрібно багато, а от декілька кущиків розпікірувала і тимчасово накрила теж тако стаканами, щоб вони, ну, прижилися, тому що кожна пікіровка, вона <laughs> потребує якогось трішки зволоження. Пам'ятаєте, колись я знімала відео і показувала розсаду і сказала, що не підписала. І думаю, хто вгадає? Ніхто не вгадав, тому що, друзі, це була діхондра. Діхондра, і ось так вона гарно посходила, а в мене руки не доходять, щоб її розсадити. Ось так. Потім ось такий базилік дуже витягнувся. <laughs> Ну, я його заглубила до сімидольних листочків і розсадила ось по стаканчиках. Залишилося, ну, тобто посолила синенькі баклажани, ось посолила їх по ґрунту. Мені теж зайва ця розсада, ну, скільки там мені, ну, 20 кущиків, більше мені не потрібно. А це залишилося.
Ну, ось такі, друзі, мої справи з розсадою. Планую висаджувати, тому що вже в теплиці дуже-дуже спекотно. І в мене ще є деякі рослинки, які мені потрібно терміново розпікірувати і чекати, поки вони наростять кореневу систему, щоб аж потім висаджувати їх у відкритий ґрунт. Ой, мої ж красунчики. Красунчики-перчики. Бугенвілія вже, мабуть, відквітає, але так довго-довго вона тримається. Не росте великою чомусь, вони різні всі. Ну і колеуси теж чекають, коли я їх висаджу у відкритий ґрунт, але ще рано. Ну і наостанок затримаю декілька ваших секунд на пеларгонії Каліопи Dark Red. Я для себе лише її вирощувала. Ось таких три горщика, по три, висаджувала по три живця у кожен горщик. А тепер я ще не придумала, де я його висаджу, але хочу показати вам квіточку і на даній пеларгонії закінчити відео, побажати вам гарного тихого вечора і мирної ночі. До наступної зустрічі, мої любі! Всього вам найкращого!